В студії Юлія Зорій, Олександр Швачка, і розпочнемо ми.
Так. Розпочнемо ми із заяв Трамп, тому що, от згадайте, лише одних заяв Трампа про тарифи виявилося достатньо, аби світову економіку почало добряче так лихоманити. Проте у протистоянні із Китаєм американський президент пішов набагато далі, запровадивши шалені мита, пам'ятаєте, на китайські товари. Однак Пекін теж поступатися, ну ніби не збирається.
Більше того, Трамп сам під себе заклав бомбу, і таймер уже увімкнений. То чому план Трампа не спрацьовує? Чому через своє протистояння з Китаєм він може навіть втратити владу? Та як все це позначається на Україні, аналізував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Дональд Трамп обіцяв покарати Китай, але натомість вистрілив собі у ногу. Тарифна війна, яку американський президент розв'язав проти усього світу і передусім проти Китаю, обертається катастрофою для Америки і, схоже, для самого Трампа. Але спершу давайте розберемося, чого саме Трамп хотів досягти своєю тарифною війною. Варто зазначити, що тарифна війна – це не якась нова фішка президента Трампа два нуль. Він вже робив такі спроби у дві тисячі вісімнадцятому за свого першого президентства, але зараз інший масштаб. Сам Трамп називає це тарифною справедливістю. Що він має на увазі? Кожна країна, зокрема і Китай, має платити за доступ до американського ринку не менше, ніж США платять цій країні. Не враховуючи, що взаємні мита – це дуже складна система балансу, в результаті чого усі у виграші. Але для Трампа це не аргумент. Він розглядає митні тарифи як інструмент тиску на торгових партнерів. І головна мішень – це Китай. Формально адміністрація Трампа хоче досягти чотирьох цілей: зменшити торговий дефіцит із Китаєм, домогтися повного відкриття китайського ринку для американських товарів, примусити Китай припинити красти технології та повернути виробництво у США. І заради цього Трамп обкладає митами все – електроніку, автівки, одяг, деталі, меблі, сировину. Попри те, що президент Джо Байден наприкінці своєї каденції суттєво підняв мита на китайські товари, Трамп пішов далі, розігнавши мита аж до ста сорока відсотків. Фактично, це зупинка китайського імпорту у США, оскільки з такими тарифами продавати китайські товари в Сполучених Штатах просто невигідно. Трамп розгорнув економічний наступ, але він проголосив перемогу ще до того, як почалася битва. Однак Китай знає, з ким має справу із досвіду попереднього президентства Трампа, тому навіть не збирався йти на поступки, але готувався до торговельної війни. По-перше, У відповідь на драконівські американські мита Пекін дзеркально запровадив мита у сто двадцять п'ять відсотків на імпорт із США, заблокував роботу окремих американських компаній в країні та зробив свою економіку менш вразливою. Зокрема, замінив американську сою на бразильську, налагодив нові ланцюжки постачань в обхід США, почав закуповувати більше товарів в Латинській Америці, Африці, Південно-Східній Азії та підтримав внутрішній попит, щоб не залежати від експорту у Сполучені Штати. Звісно, повністю замінити американські товари Китай не може, але принаймні китайці змогли уникнути катастрофічних наслідків від тарифної війни. Та головне, Пекін публічно зберігає спокій, не поступається, не здається, не панікує. Він готовий грати удовгу, і це найнеприємніше для Трампа. То що ж пішло не так із супер-пупер геніальним задумом американського президента? Трамп явно не очікував, що китайці не поведуться на тарифний шантаж. Тому американська економіка геть не була готова до затяжної торговельної війни. Ціни злетіли, тому що тарифи – це передусім податки, і платить їх не Китай, а американські імпортери. В результаті здорожчала електроніка, побутова техніка, одяг, автівки та навіть деякі продукти. Експерти підрахували, що середня американська родина вже втрачає понад тисячу двісті доларів на рік через трампівські мита. І це тільки прямі втрати, непрямі ще більші. Від тарифної війни передусім страждають американські фермери. Ще в дві тисячі двадцять третьому році Китай був головним імпортером сільгосппродукції США. Минулого року, правда, за цим показником Китай обігнали Мексика та Канада, але передусім тому, що Китай вже почав готуватися до торговельної війни зі Сполученими Штатами. Та навіть попри це, американські фермери постачали в Китай своєї продукції майже на двадцять п'ять мільярдів доларів. А тепер завдяки Трампу на Китаї вони заробляють нуль. І замість того, щоб збагачуватись і платити податки у бюджет, фермери просять дотацій, щоб вижити. Ще один надзвичайно негативний фактор для США – це атмосфера невизначеності, яку породила тарифна війна. Компанії бояться інвестувати, не знають, що буде завтра – нове мито чи якийсь виняток на окрему продукцію чи галузь. Ланцюги постачання ламаються, виробництво не розвивається, ринки лихоманить, біржі валяться. Якщо до витівок Трампа прогнозували зростання В В П США на цей рік приблизно на два і сім відсотка, то зараз прогноз зменшили до одного і вісім. Може здаватися, що нуль цілих дев'ять десятих відсотка – це мало. Але ні, це величезна сума. В грошах це означає, що цього року Сполучені Штати недоотримують майже двісті сімдесят п'ять мільярдів доларів. І усе це через мита, торговельну невизначеність та скорочення експорту. От вам економічне диво, яке обіцяв Трамп.
Правда, є конспірологічна теорія, що Трамп та наближені до нього бізнесмени заробляють величезні гроші на падінні ринків. Навряд чи це так, але якщо таке й припустити, то це вкрай короткозора стратегія. Чому? Тому що тарифна війна, розв'язана Трампом, бумерангом б'є по самому Трампу. Зараз, як я казав, найболючіші удари від протистояння з Китаєм на собі відчуває американський бізнес, американські фермери, а всі вони американські виборці. Саме аграрні штати відіграли ключову роль у перемозі Дональда Трампа на президентських виборах минулого року. Вони підтримали Трампа за жорсткість, рішучість, а зараз він плутає цифри, обіцяє одне, робить інше, а очікуваного результату немає. І люди запитують, чому товари подорожчали, чому ринки падають, де обіцяне повернення виробництва в США, чому фермери втрачають доходи. Рейтинг Трампа вже просів. Понад п'ятдесят відсотків американців вважають, що тарифи шкодять економіці. Зараз США і Китай домовилися про дев'яностоденне перемир'я. США знизили мита до тридцяти відсотків, а Китай до десяти відсотків. І зараз уряди ведуть переговори. Але це не угода, це лише пауза. І це означає, що на паузі також інвестиції, виробництво, контракти. Тому що у бізнесу немає розуміння, що буде далі. У серпні ця пауза закінчиться, і тоді тарифна війна може розгорітися з новою силою. Ніхто не хоче ризикувати. Але нас передусім цікавить, чи зачіпає тарифна війна Україну. На жаль, так, хоч ми і не в епіцентрі конфлікту. Приміром, світові ціни на сировину падають, бо Китай менше купує. Наші металурги вже відчувають зниження попиту. Інвестиційний клімат для України, який і так нерайдужний на тлі війни, ще погіршується, бо у періоди глобальної нестабільності капітал тікає з ризикованих ринків. Зростання світової економіки сповільнюється, і це б'є по нашому експорту, а отже по економіці в цілому. Хоча українські аграрії можуть виграти, якщо Китай замість США обиратиме українське зерно чи кукурудзу. Але це лише точкові виграші. Отже, підіб'ємо підсумок. Трамп задумав тарифну війну як шоу сили, але вона перетворилася на шоу абсурду. Ринки лихоманить, американський експорт скорочується, ціни ростуть, В В П США гальмує, рейтинги президента просідають. А китайці, умовно кажучи, сидять на березі річки і чекають, поки повз них пропливе труп ворога. Тож тарифна війна може обернутися для Трампа не лише економічним провалом, але й політичним самогубством. Ото таке.